Сьогодні у нас cooking, і ми сьогодні з вами приготуємо це просто щось неймовірне. Свою нутеллу. Не знаю, чи це взагалі реально, але я дуже хочу спробувати. І для цього нам знадобиться зовсім небагато продуктів. Першим ділом нам потрібно забрати орішки у білочки. Та жартую, жодна білочка не постраждала. Нам потрібен ось такий фундук. Головне взяли, далі розберемось. Горішків нам потрібно десь триста грам. Йо-моє, які вони смачні! А може ну його? Нащо нам та нутелла?
Ти мене дратуєш.
Насипаємо у блендер. Я спочатку переб'ю трішки, тому що я не знаю, чи витримає блендер. Підключаю. Я дуже сподіваюся, що в нас вийде. Мені так страшно.
І все в нас вийде.
Хоче вмикаю. Так, я сподіваюся, ви тримаєте кулачки, що поки я це все знімаю, у мене не вимкнуло світло.
Зараз.
Виходить! Вийшла ось така от крихта. Та нам потрібно збивати далі. Для того, щоб там почало виділятися масло. Чи олія?
Олина.
Коротше, я не знаю, якийсь жирочок. Блін, а скільки його потрібно збивати? Тому що щось нічого не виходить. Я маю вам дечому зізнатися. Я спалила блендер.
Та й таке.
Та ні, жартую, все з ним добре. У мене таки вийшло його збити.
Це феноменальний успіх.
Жирочок виділятись почав. Але воно не стало таке рідке, як на відео. Вже я щось зробила не так.
Тут вже нічого не поробиш, така реальність.
Я збивала десять хвилин, може вже й навіть і більше.
Надвечір третьої доби.
Але воно не стає рідким. Блендер вже гарячий.
Як несподівано.
А можливо, нам білочка продала погані горішки?
Таке життя.
Все, я мочити блендер далі не буду. Давайте додавати все по рецепту далі. Потрібне какао тридцять грамів, цукрова пудра двадцять-тридцять грамів, чуть-чуть солі, десять мілілітрів олії. Я додам олію авокадо. Має ж в цьому бути хоч щось корисне. І молочко. Буду додавати потрішечки. І знову все перебиваємо блендером. Воно стає шоколадним. Сорянчик за ультразвук. Але ви подивіться на це! Шоколадне! Ем, хто молодець? Я молодець. Я.
Капець.
Завжди засираю все, що бачить я. І це, щоб ви розуміли, я так молочка вирішила додати. Ви не повірите, але в мене вийшло! Що це виявиться ще й смачно? Ух, я не уявляю, як воно гарно виглядає.
Як гімн.
Колір трішечки відрізняється, не такий шоколадний. Я думаю, можна просто додати ще більше какао і буде якраз. Коротше, давайте вже скоріше куштувати. Мені страшно. Це просто Я в шоці, це дуже смачно.
Скарб.
Обов'язково спробуйте приготувати. Максимально відчувається смак горіхів.
Логічно.
Цукру майже немає, тому я думаю, воно дуже корисне.
Ні.
Знаєте, на що мені схожий цей смак? На арахісове масло. З блендером будьте обережні. Якщо ви відчуваєте, що він ось тут нагрівається, дайте йому декілька хвилин перепочити, щоб він не згорів. У мене ця паста постояла в холодильнику десь півдня. Вона тепер реально схожа на горіхову шоколадну пасту. Намастимо на багетик. І зараз дізнаємося, яка вона на смак вже через якийсь час. Це дуже смачно.
Вкусный. Хочешь попробовать? Нет.